Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо отаку суничку пастелью. Це швидко і дуже просто. У мене звичайна пастель така <clears throat> Манджой. Папір для пастелі Тізана. Ви можете взяти любого кольору, можна білий, сірий, який захочете. Я взяла такий яскравий блакитний. І ще можна малювати пастелью Кохінор. Отак вона продається поштучно. Отака крейда пастельна Кохінор. Продається поштучно в магазинах для художників. Так, що ще? Не забуваємо ставити вподобайки. Багато дивляться і ніхто не ставить вподобайки. Ну, вам же це не складно і не коштує грошей, це ж безкоштовно. Натиснули, тицнули пальцем і все. Це ж не складно. Так, сьогодні у мене аркуш паперу для пастелі такого яскраво-блакитного кольору. Малюємо суничку, щоб вам було легше зрозуміти об'єм, де світло, де тінь. Переводите отак у чорно-біле. І одразу стає зрозуміло, де світло, де полутінь, де тінь, рефлекс від поверхні, тінь. Да? І за рахунок того світло-тіні ми передаємо об'єм, де світлі пелюстки, де темні, да? Яскраво зелені, темно-зелені. Так легше зрозуміти, де світло, де тінь, і легше малювати. Раніше такого не було. В художній школі ми спочатку малювали графітним карандашем у чорно-білому зображенні натюрморт, а потім уже переходили до фарб і малювали фарбами. Так вчаться малювати. Так, форму суниці. Вона у нас форму трикутника має. Отаку. Так, так, так. І десь отак. Да, такий трикутничок. Гостріше. Далі такий хвостик і листячко.
Так, одне, друге, десь там третє. Тут таке велике, маленьке, ще одне і ще одне. Намалювали. Заходьте в мій телеграм, там я публікую референси, то вам буде легше малювати, коли ви будете бачити референс. Тепер найяскравіше місце білим замальовуємо. Отак. І тут, де рефлекс, трохи так додаємо білого. Тут яскраве, це найяскравіше. Додаємо білого. Це щоб яскравіше було. Так. Тепер червоний. Такий червоний, майже помаранчевий. Беремо помаранчевий. І отак. Бачите, як ми помаранчевим йдемо по білому, то він яскравіше, бо у нас темна основа. Тому, де яскраво, краще отак трохи білим. Замалювати трохи білим. І тоді яскравіше буде червоний. Да, бо основа у нас така блакитна. Так, і тепер помаранчевим. Отак. Я прям поклала, бачите, як швидко поклали. Далі беремо червоний. Промальовуємо червоний. Забула вам показати. Значить, білий, потім помаранчевий отакий, потім червоний отакий світлий, а цей темніше червоний. Так, такі три кольори. Тепер беремо темніше.
І додаємо так. І тепер дуже акуратно це все поєднуємо від світлого до темного. Треба ганчірка, щоб витирати палець. Да? І тут вона у нас не дуже, а така трохи нерівна така суничка. Так, зробили. Так, тепер ще раз білим промальовуємо, де у нас світло. Тут ще додамо такого рожевого трохи. Так, тут ямочка така, де зернятко. Так, темним. Так, тепер такий фіолетовий, темно-бордовий. Там, де зернятка, такі ямочки. Додали. Тут ще бліки такі рожеві. Так, рефлекс. Ще додаємо червоного трохи, помаранчевого. Так, тепер зеленим листячко, яскраво зеленим. Цей. Так, тут трохи яскравого, тут Темно-зелений. Так, темно-зелений і яскраво-зелений. Вибачайте, забуваюсь. І промальовуємо так листячко. Можна трохи розтерти, можна не розтирати, можна залишити штрихами, можна розтерти. Я люблю пальчиками розтирати, бо силіконовими пензлями якось не так виходить. Так, додаємо яскраво-жовтого, да, до десь там так блищать пелюстки, листячко. Так, зелене. Тут можна навіть додати такий коричневий охра, темна охра така. Ой, вибачаюсь. Гумкою, де не потрібно, прибираємо так, акуратно. Да. Висвітлюємо ще навколо. Так, червоним, білим яскравіше. Десь тут ще є такі трохи. Тут блищить. Так, тут червоним, ще темно-зеленим. Тут зовсім темний такий зелений.
Ну, і там жовті такі зернятка. Жовті зернятка. Зараз спробуємо їх намалювати. І трохи підкреслимо так тінь червоним. Ну, можна ще додати таку фіолетову тінь, да, щоб вона у нас у поверхню не літала, а лежала на поверхні. Так, і синім, десь таким синім тут, таку трохи глибоку. Тут уже можна розтерти пензлем силіконовим. Ну, я пальчиком. Так. Ну, десь так. От така у нас вийшла суничка. Так. Малюйте, не бійтесь, головне не бійтесь. І все вийде. Да, це не складно. Почніть з простих речей і йдіть до складного. І все буде добре. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. У кого ще є білий олівець, то можна де-не-де білим олівцем ще так зернятка підкреслити. І можна де-не-де яскравіше так зробити.
Ну, все. Досить, я думаю, достатньо. Отака суничка.